Сьогодні у Сумах грали у шахи. На турнір зібрались три десятка спортсменів різного віку. Серед учасників найбільш поважний вік має Віталій Денисенко. Йому вісімдесят п'ять років і за спеціальністю він фізик. Говорить, шахи для нього і в його віці – це розвага.
Я шахи люблю і все ж життя грав професіонально, займався шахами. А зараз вже я просто, мені цікаво, як в мене вийде, бо, то, бо гра складна, вона швидка, всього десять хвилин, а треба за десять хвилин і партію зіграти. Ну, і, і встигати, і, і, і ходи робити, і думати.
Про свій виступ на сьогоднішньому турнірі пан Віталій говорить.
Хто його знає, в районі п'яти, можливо, може, в районі п'ять. Не знаю, як там воно. Все залежить від того, як я чи буду встигати, бо дуже мало часу. Я п'ятнадцять прострочував час, оце, я ж ходив вже грав. Мені не вистачило п'ятнадцять хвилин на партію, а сьогодні десять, це дуже мало. Це...
Спортсмени зіграли по сім партій. Пан Віталій набрав п'ять очок і посів третє місце. Перемогу у турнірі з шістьма очками у підсумку святкував Михайло Лемешенко. Олександр Качанов, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.